Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні читаємо десятий псалом. Це один із особливих псалмів, і люди його читають тоді, вірні християни читають його тоді, коли відчувають гоніння, коли відчувають, що злі сили оточили душу, повстають на неї, і коли є якась загроза, тоді моляться. До речі, досліджуючи юдейську традицію цього псалма, звернув увагу, що виявляється, там в юдею майже узаконені такі більш магічні відношення до молитви, і там, до речі, такі поради давалися, які ну, в нас називаються напівязичськими, що там от цей псалом, його треба там переписати, постояти з цим псалмом біля річки і потім занести чи прочитати цей псалом, переписаний там біля річки чи біля моря, а потім із тим листочком піти і положити цей листочок біля будинку, де живе ворог, який там переслідує, і це має допомогти. Ну, у нас в християнстві такого, такої практики немає, це якось неправильно. Це більше схоже на магізм, аніж на віру, чисту віру в Бога. Ну, бачите, вони відійшли від Христа, вони, верніше, не прийняли Христа, і тому вони там ще десь блукають в цій духовності, шукають, як правильно її зрозуміти. Вони добре знають історію біблійну, а от все, що стосується духовності, такої, як в нас християн, то в них з цим великі проблеми. От тому і в них часто проявляється агресія по відношенню до інших, тому от вони там в Умань, коли з'їжджаються, то поводяться досить так брутально, от тому що релігійність без любові, власне, от отаке, отака і буде. От, це буде проблема. От, це буде те, що замість того, щоб прибільшувати любов у світі, буде навпаки робити якусь конфронтацію і буде причиною різних суперечок, ненависті і так далі. Давайте ми подивимося по-християнськи, скільки нам Господь допоможе, як ми зрозуміємо цей псалом. Будемо говорити про гоніння і переслідування, і уникання гонінь. Тут все дуже і дуже непросто, і єдиного рецепту на це не буде. Але ми на деякі моменти звернемо увагу. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах. Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві, у непорочних серцем. Ну, на Господа він надіється, і тут друзі кажуть, що давай десь там ховайся, так як птах ховається десь там на горі.
Давид буде намагатися ухилятися, але він, ми знаємо, що є прикладом дійсно справжнього уповання на Бога. І тут ось сказано, бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем. Ну, непорочний серцем – це умовність, так? Ми завжди на цьому акцентуємо, що ми десь не подумали, що ми з вами тут праведні, чисті, святі. Ми прагнемо святості, а в цьому якраз і є основа християнства, основа спасіння. А <clears throat> ось ті, хто не прагнуть цього, вони пускають стріли, сказано, що в темряві. Тобто це вистріл в спину, це підлий підступ. І вони це роблять, знаючи, що нема в них на це вагомих аргументів, але вони роблять все для того, щоб скомпрометувати, щоб роздратувати, щоб вбити, знищити і погубити того, хто дійсно хоче йти шляхом спасіння. І, до речі, це роблять, от давайте згадаємо Христа, як було з Христом. Він ж коли народився, то відразу почались переслідування. Втікає в Єгипет. Повертаючись з Єгипта, виявляється, що там теж непроста ситуація, поселяється не в Вифлеємі, а в Назареті. Виходить на першу проповідь в синагозі, відповідно, його хочуть скинути із кручі. Далі весь час ми, от скільки в храмах читаємо читання, оці євангельські недільні читання, і дуже часто там, що от Христос сотворив чудо, але ну, ті, хто просили, вдячні Богу і хвалу складають Христу, а фарисеї весь час переслідують Христа і шукають, як би підступом якось його скомпрометувати, засудити, знищити. Підбурювали весь час народ проти Христа. Так ось, не греки, не римляни, не готи, не асирійці, не, е, там, не єгиптяни, не язичники йшли проти Христа. А хто? На превеликий жаль, ті, хто були при храмі, фарисеї, первосвященники. Вони переслідували Христа. Ось оце та проблема, про яку ми з вами весь час говоримо. Що, маючи на своїх плечах, верніше, будучи носієм віри, треба пам'ятати, що наша надмірна, фанатична впевненість у правоті своєї віри може спричинити в нас велику гординю. І ми не те, що будемо гнівливо відноситися до людей, ми і Бога можемо розіп'ясти. Так само, як багато тих, хто вважають, що в них конфесія найправильніша, розпинають інших вже багато років. Інших розпинають.
Ось і тому треба мати велику розсудливість і розважливість. Це треба пам'ятати дуже всім, що Христа розіп'яли не язичники. Язичники лише виконували волю. Римляни, так, воїни розпинали. Але вони казали, що ми... Пилат казав, ми не бачимо в ньому провини. І сотник вже коли побачив це все, сказав, воістину він, ну, син Божий. Він просто здивувався. Коли побачив, як Христос терпів, от в нього серце скоріше відкрилося на прийняття правди Божої, ніж у первосвящеників, фарисеїв. Ось цього треба боятися. І ще тут є одна сторона, ми зараз про це поговоримо. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний? Господь у храмі святім своїм, Господь на небі, престіл його. Очі його на вбогих споглядають, зір його випробовує синів людських. І тут зараз ще один стих. Господь випробовує праведного і нечестивого. Той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Ще раз, Господь випробовує праведного і нечестивого. Тобто Бог дає шанс. За допомогою різних обставин Господь спонукає серце людини до покаяння. Праведного випробовує, чи дійсно він праведний, чи не вдаваний праведник, чи не вдаваний християнин. А нечестивого випробовує для того, щоб спонукати стати на правильний шлях. І, до речі, в молитві «Отче наш» ці слова «і не веди нас у спокусу» найбільше оспорюються. І от, зокрема, західні богослови там хочуть якось змінити це слово. Це все гра слів, але ми розуміємо, що тут написано конкретно. Господь випробовує. Ми можемо це слово там «не веди нас у спокусу» замінити «не веди нас у випробування», але суть залишиться та сама. Тому Бог випробовує на наше спасіння, тому що ми надто слабкі і перемінливі. Дощем прольє він на грішників палюче вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер частка чаші скорботи їхньої. Бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице Його. Отже, коротенько давайте ще раз про гоніння. Христос дочасно намагався уникати переслідувань, ми це знаємо з Євангелій. Йшов з одного міста в друге місто, з одного села в інше село, і з храму інколи виходив, щоб Спастися від тих, хто його переслідують. Але прийшов момент, і він пішов на Голгофу. От людина повинна відчувати, де межа от цьому. Зрозуміло, знаєте, ну, ми себе не маємо рівняти до такого рівня мучеництва, який, який мав Христос, чи мали святі мученики, в нас цілий сон мучеників, які страждали. Це ще треба сподобатися, бути мучеником. І якраз у мучеництві проявляється віра людини, сила її віри, сила уповання на Бога. І тому ми, не знаючи, наскільки ми міцні, повинні намагатися все-таки уникати прямої сутички із тими, хто постають проти нас. І про той момент особливий, якщо він в когось настане, що ми вже не маємо куди відступати, ми стаємо на суд, ми повинні пам'ятати, що Господь сказав: не переживайте, не бійтеся, що казати в той момент, тому що Дух Святий буде говорити через вас. От, але ще раз кажу, що ми повинні старатися не спокушати Бога. Тому що і Христос, пам'ятаєте, коли у пустелі молився, то Він тричі відповів дияволу, що не треба Бога спокушати. Тому що, знову ж таки, тут, розумієте, настільки все складно, ми складні. От, і через те так це все складно. Наше надмірне уповання може бути виявом нашої гордині, самолюбування. От, і надмірним упованням на Бога ми можемо тим самим, знову ж таки, як я часто люблю казати, тим самим ми хочемо зняти з себе відповідальність за свої вчинки, за свої справи. І тут потрібно вміти балансувати в цьому. Так само і Давид. Він уповав на Бога, але й втікав. Уповав і втікав. І хай Господь нам допоможе, щоб ми мали цю життєву мудрість, як нам іде поступити. І найголовніше, що треба сказати про десятий псалом, він був написаний Давидом після того, як він переміг Голіафа, і Саул почав переслідувати Давида. І під час тих гонінь він мав свої переживання, тому і цей псалом знаходиться на логічному місці після дев'ятого, після того, як ми знаємо, що у дев'ятому псалмі воздавалася хвала Богу за те, що Давид зміг перемогти Голіафа. Слава Господу Богу!